Вправа п'ятсот двадцять один. Доведіть, що для будь-якого значення а вираз набуває одного і того самого значення. Ну що ж, стартуємо, давайте розкривати дужки у виразі. Отже, а тоді множимо на три а. Давайте одразу запишемо, що це буде три а в квадраті плюс а, що множиться на один, це буде а. Потім мінус а в квадраті помножити на а, це буде мінус а в кубі. Далі мінус а в квадраті помножити на два, це буде мінус два а в квадраті. І плюс а в кубі, мінус а в квадраті. Далі перед знаком у нас мінус іде, то ми пишемо мінус. Так, був у нас а, стане мінус а. Було плюс один, стане мінус один. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді ми подивимося, що у нас тут можна скоротити. Бачимо, є мінус а в кубі і є плюс а в кубі. Їхня сума дорівнює нулю. Є плюс а і є мінус а. Їхня сума також дорівнює нулю. Ну і залишається у нас тоді три а у квадраті і мінус два а в квадраті і мінус а в квадраті. Ну що ж, тоді три а в квадраті мінус два а в квадраті це буде а в квадраті. І ще залишиться мінус а в квадраті. Ну і мінус один. Це дорівнює. А в квадраті мінус а в квадраті сума дорівнює нулю. Тобто наш, наш вираз у нас тотожний мінус один. Є? Ну що ж, записуємо. Оскільки вираз тотожний числу мінус один, то для будь-якого значення а він набуває, він набуває одного і того самого значення. Це буде мінус один. Є?